Щось у мене з Ютубом глюки якісь. Що? Да. Привіт. Хотіла я тільки що спільний ефір з Женєю, щось у мене ні чорта не виходить з цим дебільним Ютубом. Аделіна спить? <laughs> Василь, що вам моя Аделіна? Це дивно, якщо ви цікавитеся малолітньою дитиною, чи спить вона, чи ні. Це визиває якісь. Привіт, привіт. Блін, хотіла тільки що зайти з Женєю в прямий ефір. Щось, блін, вона, як там зуб? Нормально. Щось там навідправляла йому, щось ніфіга, блін, не заходить. Не можу понять, що за фігня. Вчора теж були такі галюцинації. Ну, вчора якось горем пополам зайшли. Сьогодні щось ніфіга не виходить. Що це за фігня якась? Якийсь бред. Він раніше скільки то з Таєю заходила, то з Вірою заходила, і все в мене заходило. Танюша, привіт, привіт. Слухайте, знаєте, що ми підключили? Ми підключили тут якийсь суперчат. Тобто, я не знаю толком, що це значить. Жені не буде. Та Женя десь тут. У мене мала 5 років не вкладається, оди спить. Ну, блін, не спить, звісно, ще рано. Вона лягає десь пізненько, 10-та, отако. Але скільки б вона не вклалася, але все рівно в школу вона встає, без різниці. Ляже вона в 11, чи ляже вона в 12, чи ляже в 9, все рівно в школу встає. Виходу в неї немає. Ну, воно вгорі світяться якісь значки. Та потім вже на мене подивитись. <laughs> Та ні, зараз ось трохи посидимо і якось треба попробувати ще раз зайти. Я щось не можу понять. У мене, типу, там висвічує нажати далі. Я нажимаю далі, а воно мені вибиває, не вдається створити трансляцію, не вдається створити трансляцію. Від школи не сплетлеш, не спетляєш. Господи, мене вже язик заплітається. Чай будеш робити на ніч глядя. Та я воно вже п'ю чай.
<laughs> Привіт. Ні, це, блін, це мені не подобається. Ну, зараз посижу 5 хвилин, зайду ще раз попробую, бо це діло не буде. Добрий вечір. Жень, а ну ж подивися, є тут якісь суперсмайлики чи суперчат? Що воно взагалі є? Бо я щось нічого не бачу. Бачу лише вгорі, воно щось написано. Щось ноль. Що то за ноль? Привіт, Марійка, привіт. Так було вчора класно, як ти сидів з ними тут лялякав, поки я сходила, то попісять, то покакать. <laughs> Як справи? Нормально. Дівчата, прикрутіть. Женя на роботі? Ні, Женя не на роботі, він на вулиці вийшов, щоб ми разом з ним в ефір зайшли, а в мене щось не виходить запустити спільну трансляцію. Та й вчора щось теж, це ж були якісь галюни. Ну вчора якось горем пополам я зайшла в той Ютуб, не знаю як. Ти зависла? Чого це я зависла? Є декілька, що є декілька?
Мама, він наливає?
Да. А Інна заходила. Ні, Руслан, Інна не заходила. І ти на Інну там особо глазом не клади, того що він її чоловік. Не створюй Інні проблеми. Класний ефір Женєю. Та класний, треба ось зараз я вийду, навірно, та ще раз попробую зайти. Я не ложив. Жень, ти тут чи не тут? Ну, є якісь смайлики чи нема ніяких смайликів? А зачем я закрила дітей в погрібі? Так у мене нема погріба. Ви що, кумедні чи що? Звідки в мене тут в квартирі погріб? Добрий вечір, чому засмучена? Ну, чомусь. Привіт. Так, от у нас ти вчора була, шахед попав в будинок. Із Барселони. Так, ніхто мені таки не відповів. З'явилися якісь смайлики чи не з'явились? Що це воно таке тут збоку висвічує в мене вгорі на екрані? Я щось не розумію. Що ні? Виздоравлюєте. Ну, та Сергій вже більш-менш нормально.
Ні, не з'явилися. Чому сама та напарник? Та щось не можу я зайти, блін, в спільну трансляцію. Не знаю, що це за бред. Зараз вийду ще раз попробую. У мене щось пише, що не запускається ефір і все, хоч ти стріляй. Ого, у вас когті. Ну зараз, Жень, ти тут? Ти, якщо що, тоді може мені кинь посилання, та зайдемо з твого. Про що мрієш? <laughs> Ой, Марійка, про що я мрію? Про що я мрію? Про що мрію, те не збудеться. Без Жені не то. <laughs> Це до Ютуба всі претензії. Що він мені оце робить проблеми. Щось Женя вже десь подівався. Так, коротше, я виходжу, зараз попробую ще раз зайти, не знаю. Може, подивлюся в Гуглі, що це значить, якщо воно не заходить. Може, глюки якісь. Так.